Фітофтора на томатах – це як страшний сон городника. Що робити, щоб попередити хворобу, я вам розповім у своєму відео. І користуючись моїми порадами, ви, ви матимете супер урожай на своїх грядках. Я проживаю в центральній частині України і нарешті у нас прийшли дощі. Все супер, але фітофтора не спить. Висока вологість, температура є основними чинниками у розповсюдженні фітофтороза. Щоб попередити хворобу, я попередньо до появи плодів проводила обробку ридомілом. За інструкцією, як все вказано. Далі була обробка квадрісом. А тепер, коли маю практично стиглі плоди, проводжу обробку метронідазолом або трипохаполом, який можна купити в аптечній мережі. Просто ті, що приймають люди. І якщо ми приймаємо ці препарати, то я думаю, вони будуть не надто токсичні, якщо ми їх будемо використовувати на рослинах, а потім вони сполоснуться перед вживанням і ми будемо їх вживати. Чому саме я використовую таку схему? Ридоміл, там досить тривала схема утримання від вживання. Там близько тридцяти діб не можна використовувати в їжу. От і обробляю його на фазі цвітіння. Далі, після того, як вже пройшов термін на ридоміл, уже коли з'являються перші плоди, провела обробку квадрісом. Після квадріса, там термін утримання до вживання, там близько шести днів. І якщо в цей час знову, отака, як у нас зараз ситуація, що пройшли дощики, і вже квадріс не тримає, практично він вже не захищає. І якщо якась хвороба або хвороботворна бактерія потрапить в томати, вони можуть захворіти, розмножитися і захворіти, якщо зійдуться всі чинники. І щоб прибрати збудника хвороби, я знову обробляю, але обробляю вже метронідазолом, так як плоди практично вже починають стигнути. Декілька я вже зірвала, це в мене дебарао рожевий. То використовувати в їжу отрутохімікати немає бажання, ну нікому ж не зайва печінка. Так що отака у мене схема обробки томатів. Я оброблю їх зараз метронідазолом. Розвожу я його на одну літру гарячої води, тому що в холодній він погано розчиняється, одну таблетку. Е, По коштах це не надто дешево. Я купувала у цьому році вже метронідазолу, упаковочку на двадцять таблеток, мені обійшлося сімдесят гривнів. Ну, я б сказала, сім гривнів літра. Мені потрібно буде для обробки цієї діляночки дві літри. Гарненько, щоб пролити. Всім гарного, мирного. Захищайте свої томати, дощі — це добре, але фітофтора не спить. Всім пока.